Наслідком взаємодії тіл може бути зміна їх форми або об'єму. Порив вітру згинає, а інколи ламає дерево. Тенісна ракетка при ударі сплющує м'яч. Гумовий джгут видовжується, якщо до нього причепити вантаж. Навіть підручник, яким ви користуєтесь, видозмінюється під дією вашої руки. Усі ці процеси об'єднує одна назва – деформація. Деформація – це зміна форми та розмірів тіла. За тим, як саме частини тіла зміщуються одна відносно одної, розрізняють деформації розтягнення, стиснення, вигину, кручення, зсуву. На прикладі пружини слінки з'ясуємо зовнішні особливості цих видів деформацій. При деформації розтягнення зростає відстань між окремими шарами тіла. При деформації стиснення вона зменшується. При деформації вигину одна частина тіла розтягається, друга стискається. При деформації кручення шари тіла зміщуються, змінюючи свою орієнтацію в просторі. При деформації зсуву ці шари ковзають один по одному, не змінюючи орієнтації. Наведемо життєві приклади різних видів деформацій. Налаштування гітари відбувається при розтягненні струни. Коли ви сідаєте на сучасне офісне крісло, відбувається стиснення його ніжки опори. Вудлище піддається деформації згину, коли клює крупна риба. Шуруп піддається деформації кручення, коли його намагаються загнати в деревину. Деформація зсуву відбувається, коли ви користуєтеся ластиком. Після деформації одні тіла можуть повністю відновити свою попередню форму, інші ж запам'ятовують нову. Наприклад, м'яч під час удару сплющується, а потім швидко відновлюється. А от пластилін саме створено для того, щоб створювати різні нові фігури, прикладаючи до нього якісь зовнішні зусилля. Тому деформації поділяють на пружні та пластичні. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Наприклад, пружною є деформація еспандера для кисті руки, деформація струн гітари, деформація ресор автомобіля. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. Найтиповішим прикладом є деформація пластиліну в руках дитини або глини під руками майстра гончара.
Однак слід також знати, що пружна деформація може перейти в пластичну за умови перевищення деякого порогу зовнішньої дії на тіло. Ви це чудово знаєте, оскільки прикладання надмірного зусилля, наприклад, до шматка дроту, призводить до його згину. Пружинка кулькової ручки дуже гарно розтягується тощо. Тобто одне і те ж саме тіло не можна назвати тільки пружним або пластичним. Все залежить від зовнішньої дії на нього. Пояснення такої властивості тіл лежить в їх внутрішній будові. Ви добре знаєте, що всі тіла складаються з часток – атомів, молекул або іонів. У твердих тілах частинки коливаються біля положення рівноваги і взаємодіють між молекулярними силами притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили дійсно зрівноважені. У разі деформації тіла у взаємному розташуванні його частинок виникають певні зміни. Якщо відстань між частинками зростає, то міжмолекулярні сили притягання стають сильнішими за сили відштовхування. Якщо ж частинки зближуються, то сильнішими стають міжмолекулярні сили відштовхування. Іншими словами, у разі деформації частинки прагнуть відновити положення рівноваги. Сили, що виникають у разі зміни положення однієї частинки, дуже малі. Однак, коли ми деформуємо тіло, то змінюємо взаємне розташування величезної кількості частинок. В результаті додавання сил дає помітну рівнодійну, яка протидіє деформації тіла. Це сила пружності. Проте міжмолекулярні сили мають деякий радіус дії, при перевищенні якого частки можуть зайняти інше положення. Тому, відповідно, форма або розмір тіла, що визначається розміщенням великої кількості часток, теж може змінитися. При значних зусиллях, прикладених до тіла, зв'язок між його частками може повністю втратитись, і як наслідок тіло руйнується.